Я мешкаю в цьому будинку на п'ятому поверсі, якраз туди, куди влучила ракета. Однієї кімнати взагалі нема. Добре, що цю ніч ми не ночували вдома, я і мій чоловік. Ми тільки приїхали, коли сусідка позвонила, сказала, що, ну, що така біда сталася. І дуже-дуже шкода тих людей, які загинули. Тому що постраждали дуже молоді люди.
Ви знайомі були з ними добре, так?
Так, так. Ми сусіди, ми всі гарно спілкувалися, ну, повністю. Це дуже страшно. Вони недавно оженилися, хлопець з дівчиною, вони жили тут, ну, ніби як в помешканні хлопця. Е, з батьками, з його батьками. Маму забрали в лікарню, а тато е, намагався реанімувати сам свого сина. Не зміг.